Козироги, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з першого по восьме листопада. І так, Сонце Асцендент, Венера місяць, в Козирогу послання для вас, це дух-провідник, що вас супроводжує на цьому тижні. Випустіть себе на волю, в тому ж числі. Внутрішня свобода важлива на цьому тижні. Або ви відчуєте цю внутрішню свободу. На що звернути увагу козирогам, що входить у ваше життя, чого остерігатись, як з цим бути, взаємодіяти, що на внутрішньому стані, чим порадує тиждень, стосунки, відносини, партнерство, робота, <clears throat> фінанси, пішли дві карти, окей. Ого, <laughs> вас трясе дещо. Чи ви щось будуєте? У вас на дні колоди вежа. Ого, імператриця, королева жезлів, місяць, які у вас сильні енергії. Ви проходите потужну зовнішню трансформацію через зовнішні обставини. Може бути пов'язано з вашою, з вашим статусом, з вашою позицією, з вашими соціальними комунікаціями, так? Або щось по здоров'ю. Ну, зараз глянемо. Ну, ви тут прям щось будуєте, солідне і конкретне. Оса. Ваше послання, козироги, воно дуже цікаве, насправді, і неоднозначне. І так, козироги, оса, іноді життя показує нам своє жало. Не всі в природі, а не все в природі, що створює Всесвіт, одразу викликає любов. Але якщо ми подивимось на це очима розуму оси, ми зрозуміємо, навіть якщо життя іноді жалить нас, біль все одно виконує своє завдання. Так само, як оси мають важливе завдання в природі, оскільки вони зберігають популяції комах маленькими і таким чином сприяють росту рослин. Життя може показати вам свою болючу сторону, і ви можете відчути розчарування або навіть образу через те, що дух оси з'являється перед вами. Але незабаром ви зрозумієте, що все дух приготував для вас щось чудове. Можливо, ви побачите, що цей життєвий укус оси веде вас до чогось набагато кращого, ніж ви собі уявляли. Можливо, розум оси вступив у змову з усім вищим розумом за лаштунками, аби гарантувати, що ви створите щось цінне для себе. У всерозуму є план, і розум оси відіграє в ньому певну роль. І так, козироги, буває, нас щось о, так дико і різко задіває.
І це являється рушійним стимулом до нашого розвитку, до прогресу, такою собі мотивацією через так, пендель. Чому кажу? Тому що тут є вежа. <laughs> Ось. Добре, на що звернути увагу? Лицар Пентаклів, що повільно щось роз-, розсувається, просувається, що є зупинка, аби оцінити ситуацію, аби ж це, цей лицар Пентаклів не перетворився на застійну енергію, тому і прилетить оса. І може вкусити вона цього коня, на якому ви сидите, і його понесе, так? Ось. Можете втратити контроль ситуації, насправді, ну, ми зараз глянемо. Щось може вас вибити з колія, але, повторюсь, насправді це той чарівний пендель. Ну, тут енергія діви ще відчувається, але і ваша в тому ж числі. Королева жезлів. Ну от, до речі, якась жінка може намалюватися, чоловікам скажу, яка своєю появою може спричинити у вас, ну, дестабілізувати, скажімо так, вас своєю поведінкою чи взагалі самою своєю присутністю. Ну, приблизно, можливо, ви при взаємодії з кимось чи при комунікації з кимось відчуєте оцей укол, так? Um, але це вас замотивує. Ну, тут король жезлів фемінний, це означає, що жінка повністю інтегрувала в собі вразливу сторону, тобто навчилася нею її задіювати собі на користь. І вам це може бути як дзеркало, так, людина, яка в цілому вас своїм прикладом може замотивувати, або навпаки, дезгармонізувати. Все залежить від того, як ви це сприймете. Так? Наскільки свідомо ви підходите до цієї взаємодії. Колісниця. Я кажу, що вас може понести. <laughs> Ось. Дівчата, тут ви, скоріше, зробили, можливо, зупинку в своїй реалізації, щоб перегрупуватися, зібратися силами. Що входить? Дивіться, скільки задач, роботи навалить. Ну, або не роботи, а в цілому задач повсякденного порядку, які потрібно буде розгребсти, ну ви дожмете. Уважно, до речі, хребет. Десятка жезлів. І ще може увійти якесь відчуття провини. Десятка жезлів.
Угу. Ви, ви скинете якусь ношу, правда? От спаде з вас якийсь тягар. Через певне розуміння, чи через, ну, розуміння, а потім рішення все ж таки приймете, що так, потрібно цього позбутись. Це себе вичерпало, чи якісь мої дії неефективні, скажімо так. Так? Що нащо я на собі це везу? Кому це треба? До якогось конфлікту внутрішнього буде, буде знайдено рішення. От знаєте, дуже схоже на те, що ви щось там в голові обдумували, обдумували, переставляли ці фігури місцями і зрештою таки зрозумієте, все, досить. Ну, досить. Я більше не хочу бути в це включеною, включеним, не хочу вести на собі цю історію. До побачення. Ну, приблизно отак. Дев'ятка кубків. Чого а, остерігатись? От бурхливих емоцій, напливу емоцій, можливо, якогось нового знайомства. Дев'ят... Ой, туз кубків. Знаєте, це коли нас почуття переповнюють, ми втрачаємо контроль над ситуацією. От захлиснуло щось, оцього остерігатись. Королева кубків. А то. Ну, дівчатам особливо скажу, що не дійте на емоціях і не приймайте рішень на от таких емоціях сильних, на якійсь вразливій оцій своїй ноті, так, де ви не контролюєте свої думки, не контролюєте рішення, от прям переповнюють вас емоції, ви на емоціях можете, як, скажімо так, обрубити щось, так і навпаки вскочити в щось. Ну, закохалася приблизно, розумієте? Закохалася і втратила голову, ну так, відносно. Ось. Чи навпаки, накрутила, так, собі щось, а, і на емоціях прийняла рішення. Чоловікам скажу, що остерігайтеся, тут якась дійсно жінка з повною чашею емоцій до вас, чи ви по відношенню до цієї жінки. Тільки я не розумію, чому остерігатись. Тому що тут хтось голодний. Емо... Голодний до емоцій, до почуттів, скажімо так. Комусь потрібен, потрібна увага, потрібен цей ресурс емоційний, ця близькість. Ось.
Цікаво, я зрозуміла, про що йде мова. Дивіться, козероги. Ви тут зробили зупинку і, судячи з усього, стабілізували свій внутрішній стан, піднабралися енергії. У вас зараз ця енергія смачна, іншими словами. Тобто ви, як от ця королева жезлів, як світлячок, ви притягуєте до себе. Так, відчувається, що ви заряджені. І от у ваше оточення, ну, притягуються люди різного порядку. Будьте уважні, що не всі з тих, хто потребує вашої уваги, так, ідуть з вами в якісний енергообмін. Хтось вас може піджирати. Оцього і остерігайтесь. Паж жезлів. Як подолати цю історію з новим почуттям чи з оновленими почуттями? Паж жезлів. Тут потрібно спочатку зробити зупинку і, ну, дослідити цей момент. Ну, тобто, спочатку, якщо це якась нова у вас особистість, чи до жінки якоїсь, там, для чоловіків скажу, у вас спалахнули емоції, прокомунікуйте спочатку, дайте час, щоб краще пізнати один одного, так? Навіть, <laughs> навіть якщо ви вже знаєте один одного, ось, але ви не повинні поспішати в якомусь оцьому, знаєте, розчинитися а, в цих енергіях, потонути, іншими словами. Дівчатам скажу, що, правда, не тоніть, не потонути важливо в якихось емоціях своїх, позбутися, знову ж таки, оціночних суджень щодо своєї природи і своєї жіночності. І проявити, знаєте, оцей такий момент, зацікавитись, як ви можете цю свою чашу почуттів скерувати в якесь русло, ну, тобто перенаправити в дію, але на що зараз? Щось потрібно прояснити, на чомусь сфокусуватись і висвітити. Вам потрібно ці всі, цю всю свою чашу, так, всі ці емоції, чи більшу їх частину скерувати на якусь дію, на успішну справу, чи, ну, на те, що вас цікавить, що в подальшому може принести вам хороший результат. Ось. Тобто обернути цей стан на користь. Для чоловіків, повторюсь, якщо у вас тут повна чаша почуттів по відношенню до якоїсь жінки, то для початку потрібно прояснити все, що стосується, ну, при можливості цієї жінки у вашому оточенні.
Дівчат, правда, сильно фонить, що ви заряджені, а відповідно притягуєте різних комах. Розумієте, оці комах. Комахи, які а, хочуть погрітися у вашому світлі, але ви повинні фокусуватись на собі. Так? Тому що, ну, знаєте, можуть якісь, от якщо ви заряджені, ви привертаєте увагу, ви яскраві, в принципі, тут це відчувається, що ви щось, ну, якось так класно проявляєтеся, що завжди знаходяться ті, хто, ну, знаєте, шпильку пускають, наприклад. І що важливо, не пропускати ці шпильки, ось, а не сприймати їх серйозно, ось. І не підпускати до себе тих, хто в цілому проявляє, знаєте, якийсь такий укол, скоріше, заздрості, я б сказала так. На внутрішньому. Ну, тут прям супер. Король, король мечів фемінний. Тут прям іде якась система, інтеграція досвіду. Якась жінка точно на внутрішньому для дівчат. Мудрість, знання, хороший інтелект, розуміння законів, причини наслідків – це для дівчаток. А у чоловіків може ще жінка бути одна. Угу. Тут багато жінок, тут вже три жінки є. <laughs> Ось. І плани на перспективу. Ви щось там намагаєтесь скласти якусь, якийсь пазл, якусь систему, щось продумуєте на перспективу. І насправді є ще відчуття того, козироги, що ви м- можете і уникати певною мірою. М- Угу. Угу. Ви уникаєте інтроспекції. Ви не хочете шукати рішення в собі, а ну, вам в себе подивитись, в свою внутрішню дитину. Хтось з козирогів не шукає рішення в собі, а шукає це рішення зовні, іншими словами. Потребує, можливо, якихось підказок, чи того, хто підсвітить, хто поведе в цілому, чи під, підсвітить шлях. Ось, і тут якийсь є момент того, що ви дещо не йдете в себе, а себе, ну, не до кінця саморозвитком займаєтесь, а більше сфокусовані на зовнішніх проявах, скажу так, на тому, що відбувається в зовнішньому світі, а не внутрішньому. Хоча у вас тут прям весь потенціал про те, щоб, ну, сформувати свою особисту, знаєте, таку мудрість життєву. Тобто знайти свій особистий ключ по рішенню задач, якийсь такий, так, ключ до власного процвітання. Ось. Можливо, час від часу ви стаєте в цю зупинку, аби, ну тут хто на якому рівні, хтось з вас дійсно ходить, скажімо, в цю, заходить в режим самопізнання і виносите ви звідти для себе правильні рішення, я б так сказала, а хтось ще шукає цих підтверджень зовні. Тому тут в кого як. Шість мечів. Для когось це вже оцей саморозвиток, самопізнання являється рушійною силою, а хтось ще росте через зовнішні тички, скажімо так. Угу. Через уколи. <laughs> Може, буквально в когось уколи тут. Тут є плани, на внутрішньому ви щось плануєте, прям на перспективу, продумуєте. Я б не сказала, що ви сильно ділитесь, але ви виношуєте цей план. Що порадує? Жреця. Дійсно, хороша інтуїція, якийсь потік у вас інформаційний, якась таємничка є, що ви збережете певний нейтралітет. Вау! В когось буквально йде взаємодія з спеціалістом у вузькій області, або ви являєтесь цим спеціалістом. Можливо, тут провідники є в тому ж числі. Дивіться, ви цей потенціал задієте всі по-різному. Ну, не всі являються езотериками, медиками, практиками чи вчителями в кінці кінців, там, психотерапевтами, так? Хтось задіє цей потенціал а, в інших сферах, але чим можете займатися, це от переводити людину чи переводити якісь об'єкти з одного стану в інший, так? Чи, ну, не схоже на перевезення, це як переніс з одного в інше. Цікаво. Що порадує, що те, що було приховане, стане явним. Те, що ви м- Тер, де, угу. Ще вас що порадує? Те, що раніше вас, скажімо, виводило з себе чи вибивало з себе, більше немає на вас впливу. Це якась буде фіналочка у вас по цій історії, де якісь переконання м- відпадуть. Чи оцінка, певно. Якийсь головняк, чесно. От те, що от чим ви запарювались, <laughs> запарювались, воно проходить момент е, розрішення. Дві десятки у вас. Імператриця. Вау! Оце у вас розквіт почнеться. Якщо між вами і якоюсь жінкою, для чоловіків скажу, були приховані фактори, вони вийдуть назовні. Якщо тут було дві жінки, чи була жінка якась, яка у вас якби в прихованому форматі, то ви її переводите в інший статус. Скоріше так, вона виходить з таєм, ну, з таємної в імператрицю. Або, якщо, повторюсь, було дві жінки, то ви з таємною покінчуєте і фокусуєтесь, скажімо, на а, постійній партнерці, так, там, наприклад, на дружині. Ось. Але насправді, що скажу для дівчат, те, що ви виношували, воно починає проявлятись. Ви виходите, знаєте, з такого режиму неясно, що, куди, нащо, що відбувається, чому я проходжу ці історії, для чого мені взагалі вся ця е, непроста, так, кармічна, я б десь сказала, в чомусь ситуація. Ось, ви з неї виходите. Стосунки. Лицар кубків, тут є якась зустріч, є пропозиція, гарне проведження часу. Клієнти, кому це важливо. Королева жезлів. Ну, тут жінка рулить в цих стосунках однозначно. Повторюю, жінка яскрава, харизматична, жінка, яка прям, ну, яку важко не помітити. По справедливості. Ну, тут рівне партнерство, офіційне партнерство і в тому ж числі робочого характеру. Тут все стає чесно, прозоро. Розумієте?
Ну і, можливо, якийсь контракт. Але вам щось тут ресурсів не вистачає. На те, щоб просунутись далі, чи на якусь поїздку, на транспорт. Так, по роботі четвірка пентаклів. Комусь не до роботи, хтось вдома. <laughs> Але насправді чотири пентаклі, хтось, можливо, працює з нерухомістю, чи ви з дому працюєте з якогось об'єкту, що скажу так. Законсервовані дещо. Ну от. По роботі можуть бути конфлікти насправді, якщо у вас є інші учасники. Ну, або будуть задачі, які потрібно буде вирішувати. Добре, от знаєте, як би сказати це, знайти найкращий варіант. І в кожного буде своя точка зору, як досягти результату. Ну да, як знайти найкращий варіант. Чесно кажучи, по роботі немає поки що як розрішення. М-м- Хтось, до речі, з минулого може вам підсвітити по роботі момент. Підкинути, знаєте, як інформацію. Ось, чи ви очікуєте цієї інформації, але на цьому тижні по роботі ви поки що, знаєте, в статиці знаходитесь, розглядуєте варіанти, шукаєте найкращі. Це хто там, наприклад, особливо кому актуально в пошуках. Ось. Ну, або якось ваша робота там, допустимо, прив'язана до великого асортименту чи до вітрини. Отак скажу. Фінанси, королева пентаклів, дівчата, все чудово. Ви тут в ресурсі, ви в стабільності і помірність. Ну, тут в когось зайнятість на, на довгий строк. Тобто це якась довгограюча історія, в яку ви інвестуєте, отримуєте з цього ресурс. Ось, також це можуть бути сфери, що пов'язані з там, харчуванням, з продуктами. Ну, в тому ж числі, знаєте, з якимись такими м- з жіночими енергіями. Тут і цілителі є. Та по ресурсам все добре. А до чоловіків через жінку можуть йти ресурси. Через гармонічні відносини, через партнерство, де кожен, скажімо так, отримує позитивний результат, тобто у виграші. Ось. Ну, це рівне партнерство, повторюсь.
Да, ви там щось будуєте, розвиваєте. Будуєте на перспективу. Чоловіки з жінкою земної стихії, кажу, дуже багато жінок. Прямо вийшла енергія імператриці, енергія тільця для козирогів чоловіків скажу, що а, якщо у вас є жінка, ну, яку ви не те, щоб не показуєте, ну, я не думаю, що про неї ніхто не знає, справа не в цьому, а в тому, що а, зверніть увагу, що в вашому оточенні є жінка, з якою ви а, разом можете щось розвивати на перспективу. Тобто це вам дасть і ресурсний приріст в тому ж числі, коли ви підете у відкриту взаємодію, а не триматимете в собі всі ці м, свої почуття чи своє відношення. Ось. Вам потрібно виходити з е, прихованого формату, і в тому ж числі дівчата, е, які щось своє тут будують, розвивають, так, вам також потрібно більше цього, ну, якби, більше показувати. Сонце, паж жезлів, більше проявлятись, більше показувати те, що ви вмієте, що ви вже напрацювали, так? Це вам дасть ресурсний приріст і просування. Дякую за увагу. Козироги, гарного вам тижня. До нових зустрічей. Па-па!